Бачите океан? Тепер дивимося наліво, ще раз океан. Бачите, який маленький проміжок між берегами? Це просто щось неймовірне. Тут така краса, що це просто щось навіть в голову не, не вкладається. І що я вам хотів показати? Подивіться, яку машину а, мені дали на прокат. Це Nissan Altima дві тисячі двадцять другого року випуску. Е, досить нова, має тільки десять тисяч пробігу. І хотів вам трошки показати, як вона виглядає і що я про неї думаю. Бачите, ця іменно марка, яку мені дали, має повний привід, all-wheel drive. І це досить непогано, це класно, добре тримається дороги машина. В загальному машина дуже добре себе показує, в загальному на поворотах, всюди. І зараз ми сядемо всередину, я вам покажу, як вона виглядає всередині. І нічого особливого про цю машину немає, я вам зразу скажу. Має такий невеличкий екран, автомат, звичайно, передача, електронний паркінг, хороший кондиціонер і таке невеличкий такий екран, який показує все, до речі, в милях. Бачите, тому що ми в Америці, то всі автомобілі в милях, тобто двадцять, сорок, шістдесят. шістдесят миль то є трошки менше, ніж сто кілометрів в годину. Але в загальному машинка така по вигляду нічого. Але тепер, як я хочу вам сказати дійсно, що я думаю про Nissan. В загальному я їздив на багатьох вже машинах нових, на Hyundai, на Nissan, на Chevrolet, на Toyota, на Ford. І що я хочу сказати про цей Nissan? Що дуже слабувата машина по с-, по силі. Сили вона майже не має, особливо в горах, коли вам треба трошки міцності від мотору. Е, то ця машина суто зроблена, знаєте, так, возити себе і свою сім'ю в безпеці, але немає зовсім ніякого такого від неї веселощі. І їде вона досить так просто, і я би сказав, що я би не рекомендував нікому брати Нісани взагалі, бо Нісани, вони дуже-дуже зіпсулися за останні роки, і теперішні Нісани — це не ті Нісани, що були колись. Але думаю, вам було цікаво. А зараз я хочу вас запросити і показати вам, як виглядає квартира в Гаваях, як живуть люди, як взагалі вікна там працюють. Так що давайте їдемо, я вам це покажу.
Фух, доброго дня, друзі! Дуже і дуже на дворі жарко. І ми приїхали на кінець в квартирний комплекс, який я вам хочу всім всім показати. Так що ходімо. Вон, так виглядає цей квартирний комплекс ззовні, а зараз ми підемо е, по сходах на третій поверх, де ми зараз живемо. І я вам покажу повністю, як виглядає квартира, тому що тут живуть прості гавайці, прості е, люди, які собі тут живуть, мають квартири, і ми в одних з таких людей е, знімаємо квартиру і покажемо вам, як вона виглядає. Дивіться, бачите, прийшли ми до дверей. Тут є такі прекрасні двері, е, грати стоять, так як в Україні, все як має бути, е, щоб ніхто не заліз. Потім заходимо в квартиру саму. І зараз я вам повністю покажу все, як виглядає. Бачите, заходимо в коридор. В коридорі є зразу така ніби як прихожа, лавочка, де якийсь столик, можна щось поставити. Тут наші є вже кросовки. І тут зразу вітальня. Подивіться, бачите, який гарний вентилятор, телевізор, два крісла, диванчик і, звичайно, наші сумки, наші чемодани, маленькі чемоданчики, щоб було зручно. І моя маска, яку я використовую вчора, до речі, бачив черепаху. І зараз я вам хочу показати балкон. І тут на балконі майже всі їдять, харчуються, тому що тут така погода, що просто е, ви мусите тут харчуватися. Бачите, який тут гарний краєвид? Вон, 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 там вдалині, бачите, синій, синій океан. Зараз вам зближу, дивіться. Бачите? І тепер покажу вам, тут собі можна посидіти, тут є все для пляжу, все, що потрібно. І тут дуже цікаві вікна. Дивіться на ці прекрасні вікна. Бачите, які тут вікна? Е, це все, що є. Це просто пластик, який відкривається фактично вон тако. Бачите? Це все, що він робить. Просто так відкривається. І ви можете, тут просто сіточка є, щоб мухи ніякі не залізли і немає ніякого вікна. І так люди дуже в багатьох будинках в Гаваях живуть, тому що із-за цієї жари просто навіть не варто ставити такі, знаєте, повноцінні вікна. Тут така маленька кухня, тут є холодильник, тут є умивальник, посудомийка, мікрохвильовка, газова плита, до речі, в Канаді все на електрику, тут на газ, так як в Україні, все як має бути. І тут ще одне прекрасне вікно, яке має вигляд на океан. І тут бананчики звідки? З дерева і манго з дерева, які чекають, щоб ми їх повністю скуштували. Вони ще не достигли повністю, але скоро будуть суперові, і ми їх точно скуштуємо. Тут є коф для кави, Кафо, кавоварка, тут є чайник, бачите, електричний. І таке віконечко, яке можете відкрити, і якщо хтось чекає на, на вулиці, буде вже може передати просто зразу їжу. І зараз у нас, до речі, в духовці смажаться гарні курячі крильця. Тепер йдемо далі. Дивіться, знову ж таки гарний вигляд на вітальню. І думаю, вам цікаво, як гавайці живуть в загальному. І тут спальня. Бачите, яка тут спальня? Дайте я попробую відкрити віконечко тут трошки, може, щоб вам було видніше. Більше сонця зайшло. О! Дивіться, бачите, які, які, яке віконечко? З виглядом на басейн, там внизу басейн є, тобто можна користуватися басейном. Кондиціонер, який, звичайно, тільки для цієї кімнати, але все рівно ми поки що ще ним не користувалися, бо було не потрібно. І, бо, в принципі, можна собі зробити, бачите, такий добрячий протяг, і воно досить так охолоджує кімнату. І, звичайно, тут ще є такий маленький комод, можна залишити свої речі. І подивимося, як виглядає е, ця. О, бачите, це я, канадський Марк, з вами вам знімає. І тут е, перед вами туалет повністю. Тут є туалет, повністю все як має бути, гарна душова така е, кабінка, тобто все як має бути, досить зручно, досить класно. І я вам хочу одне сказати, що непогано тут жити, але така квартирка, в яку я вам тільки що показав, нічого взагалі особливого нема. Я б не сказав, що тут щось таке, не знати, що невідомо, що тут робиться, коштує шістсот тисяч американських доларів. Ви собі просто уявіть, щоб мати таку квартирку, треба бути фактично мільйонером, щоб навіть дозволити собі отаку два на два квартирку е, в Гаваях в місті Кіхея. Але я надіюся, що вам сподобалося те, що я вам показав. Я надіюся, що вам подобається контент поки що, е, який я вам показую. А я вже футболку зняв, тому що я вже хочу йти на пляж. Я зараз собі на пляжі візьму свою маску. Бачите, моя маска, і почну плавати, спостерігати за черепахами, за різними кольоровими рибами. А вам бажаю тільки всього самого найкращого, і буде ще пару відео точно. І ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь, якщо вам подобається все, що я роблю. Мені це дуже приємно і е, вам приємно. І бажаю вам тільки всього самого найкращого. До наступних відео з вами, друзі мої.